Останній штрих. Підцеплюємо прицепчик. І зараз у прицепчик загрузимо смаколики для 25-ї бригади. Хлопці, на жаль, не змогли виїхати, да?
Я.
Там вітер, да, там.
Зніми його, а вже не знімеш.
Ні, потом, бо поняв, може десь
Це...
Так вище не піднімеш, Толя.
заїхати.
Так що, братани, у нас ще одна проблема, треба її зараз срочно рішити. Євгеній Іванович, який їхав, якого ми зустріли, злетів ремень на генератор, попав під ремні, позлітали всі ремні і розірвало радіатора.
Поламав.
Лубни. А лафету зараз Серега Рекида джипом приїде, забере із тою машиною, а ту машину треба забрати. Але у нас теж ми зараз загружаємося. Треба знайти водителя, який поїде, візьме у Романа Цюбка. А набери, може, Романа, може є яка машина чи водитель, щоб подкаткою його поїхати на Лубни забрати.
Щоб він своєю машиною.
Якщо може своєю, якщо немає машини, треба, тільки щоб людину, то можна червоним, да. Червоного нашого взяти.
Ну, Мар'яна Васильівна, як завжди.
Все.
Хто по вокзалу по Покровську шукає, це по дорозі. Да.
Пирожочками вгостила, да? Красунька, красунька. Було діло, було.
Я люблю тебе.
Да, жалко, що вже не можемо ми походити по вокзалу по Покровську.
Да.
Олег Вікторович, поки Василь зайнятий дуже важними ділами, під'їжджай. Паралельно ставай нашому бусику і, друзяки, передаємо смаколики. От. Від усіх, усіх, усюд. Остання точка, трошки теплих речей. Наліснички, я навіть такі їв з маком. Сальце, копчене.
Копчене і солене.
Це те, що Леся Петрівна коптила, да?
Да.
Так що Мар'яна Васильівна придбала сало 150 кілограм, а Леся Петрівна коптила його. Так що є багато роботи ще поза кадром, що робиться.
Да. Все не покаже.
Огірочки, консервочки, піджопнички.
А ну все віддала.
Всім потрошку, по чуть-чуть, не з пустими руками.
Ні, всім все вистачило, слава Богу.
Так що все чинчі. Ти через бокові грузиш, да? І там ще пару каністр, да, там хлопцям. То треба було їх 79-го віддати. Ну ладно, хай будуть у хлопцям. Та треба було 79-ту вкинути. Ну, в твою машину. Ну нічого, хай буде цим хлопцям. Передамо гаражик. Да, так що, друзяки, працюємо. Роботи ціла куча, просто капець. І в процесі, якщо ти робиш цю роботу, якщо про тебе знають, до тебе будуть телефонувати. Так що так. Стела, Донецька область. Сьогодні вже не ходили туди, не фоткалися. Вже нафоткалися. Фотках. Але тут зібралися всі, передали це все діло. От. Так що Олексія капелюшна машинка. О, хлопці Такий місяць. О. А болта зверху вставте на всякий випадок, вдруг перед цього, то воно вже не випаде. Так що от такий апарат хлопцям в ремроту. О, там вони вже розберуться.
Ну, де воно не
Ну, сьогодні буде як продуктова машина використовуватися. Ні, взагалі так воно, якщо правильно його грузить, більше трошки на жопку, то буде нормально, бо центрація трошки не цього, але так, я думаю, буде класно. Так що так. Васильович працює і ми працюємо. Так що зробили сьогодні роботу трішки. От. Отак. Все. Ну і гостинчик від Капелюшного. Бачиш, братан, передали тобі машину, оказується, тобі ще треба і прицеп. Бачиш, як непогано виглядає. А?
Мої жевжики ж, блядь, хто ж, як же воно ж?
Так що хлопцям передаси привітосик, обнімашки об мене. Хотів би я побачити цю команду. Це для моїх глядачів, ті, хто дивляться, розуміють, що це камазістам, кетлістам, тобто Романчику, Вітальчику. І все забуваю, як оцього білоцерківського звати, що на цьому поїхав, на МАЗі ото полетів.
Рижий.
Ну, рижий я знаю, ну мені невдобно так казати. Тоже не знаєш як. Ну ви ж привикли теж по позивним.
Я половини, у мене колись іноді там деколи питають прізвище, а ми з людиною служимо вже там з 16-го чи з якого, чи з 17-го людина прийшла, каже, та куди я знаю? <laughs> Ну, воно мені треба його прізвище.
Ні, да є такий момент. Бо я питаєш, там ви такого знаєте, ні. Так ми знаємо тільки по позивних.
Да, і все. Або в обличчя. Якщо ти людину знаєш, то або в обличчя, або позивний. Тому що, та ну, прикинь, всіх запомнить по фамілії, ну, це неможливо.
Так що, два слова для преси.
Всім величезне дякую. Бережіть себе, ви кращі. Люблю, цілую, обіймаю. Від родини Капелюшних вообще прям респект. Молодці, що підтримуєте. І якщо б, ну, і вас не було, то і нас би вже б не було. І всіх би не було. Так що робимо одну справу. Йдемо до перемоги, і я впевнений, що вона скоро буде.
Яким, правда, шляхом ми не знаємо і якою ціною вона все-таки завершиться, ми теж не знаємо, але вже часу пройшло дуже багато і дуже багато втрачено. І, на жаль, втрачено дуже багато
Ну,
найкращих. Найкращих, які повинні були жити на цій землі. Ну, на жаль, Богу видніше, і так воно стається. Так що я дякую вам, дякую родині Капелюшних. Могли б сидіти вдома, возила б Льошку там би десь кудись, да?
Буковель.
Да, за уходом. От, а ви не кидаєте це діло і працюєте далі. І
Ну, ми працюємо, може ж там скоро вийде в Криму поотдихати, літо скоро якось хотілося б поплавати.
<laughs> Красавчик, да?
Ну, так що якось так. Ну, щось придумаємо, воно буде.
А мені приємно те, що я приїхав і в кожного військового я побачив посмішку. Тобто, я...
Ми ж контужені ми всі по 14 разів, ми ходимо в сонечку, улибаємося вже.
Чи? Я кажу, кажу, ні, я кажу одне те саме, але воно не одне те саме. Тому що, в принципі, ті люди, які дивляться, вони кажуть, це багато чого варте, коли ти приїхав, як мені мамала сказала. Якщо Олексій посміхається, це дуже добре.
Ще не все так і херово, да?
Це дуже добре, да. Бо були моменти, коли я до тебе телефонував, з тобою навіть балакати було важко. І ти не хотів розмовляти. Я розумію тебе, я розумію, що втрачаєш найкращих, втрачаєш найближчих, що розумієш, що воно насправді відбувається. Ти бачиш це своїми очима, приймаєш безпосередню участь ти і твоя дружина, які також хочуть вже мати своє родинне гніздечко, воспитувати майбутніх патріотів і займатися сільським господарством. <laughs> Ха-ха, як Шелудько. Можливо, ну я шуткую. Ну ти казав, що
Так, а чо б ні? Ну, я б з удовольствием забурився б кудись.
да, і продавати капелюшковське сало, і все, да, і Яринкину ковбаску домашню, так як ковбаска шелудьківська, да, і от. Ну то таке. Але реально в багатьох хлопців зараз це мрія. І от вже говориш, бляха, як хочеться назад вернутися. І теж хочеться самому просто вже не зранку не встать, взяти телефон і в тебе волоси стоїть дубом, куди тобі бігти і що тобі робити. А хочеться просто вже піти в сарай, забуритися до тої свині, почухати її то цицьки, щоб вона вивернулася. Ну, знаєш, вже хочеться цього. А просто часу нема. І з кожним разом, і з кожним днем роботи стає, ну, якщо це можна назвати роботою, більше, більше, більше потреб, більше, більше, більше. Війна стає гірше, гірше, гірше. І вона чим далі, тим вона моральніше гасить людей. Тому що оце 20 січня, воно погасило. Був такий період часу, що люди просто не донатили. Ото дякуючи тим прямим ефірам і дякуючи там людям, які так конкретно донатили, просто люди якось були так призастили вообще. Зараз, ну моя команда, вона стабільна. Так що з миру по нитки Путіну петля, я не буду вас мурижити, щоб ви мер. Що від Шелудька ще раз всім дякую. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був воїн легенда, Капелюшний і Іринка Капелюшна.
Капелюшний Олексій і капелюшна Ірина. Серега.
І дракончик, який передали команда Продкомплекс. Ну чого ж ми його будемо викидати? Можна з нього зробити потрібну річ. Це дуже практично і дуже правильно. Ну хлопці вже вдосконалять. Схотять, зроблять, як захотять. Ні, будуть щось возити, будуть щось тягати.
Після війни на рибалку можна їздити. Матрас постелили, де поїхали.
Можна. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Да. Та Тетяна, вона ж завтра кончиться.
Все буде Україна. Всім пока-пока.